Вечірні сукні, вишукані зачіски, елегантні костюми та найгарніші дівчата міста. Цей світський вечір – шоу, що вже 10-й рік поспіль торкається сердець усіх сумчан. Конкурс «Міс Суми 2015» знову обрав найчарівнішу дівчину міста. Хто отримав таку жадану корону, знає Юлія Марковська.
Хто вона? Найкрасивіша сумчанка 2015-го. За цей статус цьогоріч боролися 16 красунь. Більше місяця вони виснажливо готувалися до того, аби у фіналі не прогавити свій шанс на перемогу.
Дуже приємна публіка дає такий заряд позитиву, що ти вже про все забуваєш і почуваєш себе справжньою принцесою.
Макияж счастье выполнен партнером конкурса салоном красоты «Бигуди», который находится по улице Харьковская, 31. Давайте подарим аплодисменты.
Я решила себя попробовать, как бы это такой маленький квест для меня, вот, в котором я принимаю участие, я очень довольна.
Квест вдався, на твою думку?
Думаю, да. Думаю, да. Я совершенно не волнуюсь, как бы это праздник.
Елегантні сукні, купальники та весільні вбрання. За двогодинний вечір дівчата змінили кілька образів. Змагалися красуні не лише зі своїми суперницями, а й подекуди з норовливим одягом і взуттям.
Дуже складно, і всі намагаються наступити на мій великий шлейф. Мені дуже складно проходити по вузьких коридорах і між учасницями.
Для меня был самый сложный выход в купальниках, потому что было много танцевальных элементов. И высокий каблук, было очень сложно держать равновесие и двигаться красиво.
Однак вони знають, заради чого намагаються бути найкращими. За словами минулорічної переможниці, конкурс «Міс Суми» для учасниць – шлях далі на більші подіуми найбільших країн світу.
Я побувала за кордоном, я побувала на Міс Україна. Все закрутилося дуже швидко. І, звичайно, моє життя до Міс Суми та після Міс Суми тепер відрізняється.
А тепер зміниться життя і 19-річної Карини Харченко. За вибором журі майже одноголосно. Саме вона стала володаркою титулу «Міс Суми 2015».
Это нереально неожиданно, и я просто была в шоке. Я всегда мечтала достичь чего-то большего в своем любимом деле, чем я занимаюсь. И сейчас у меня столько эмоций, я не могу просто.
Вже 30 травня переможниця конкурсу відправиться у нову столичну подорож. На неї чекає 25-й ювілейний конкурс краси «Міс Україна 2015». Юлія Марковська та Сергій Лазаренко. На часі новини.